Добрий день, пані Надія. Щиро дякуємо, що приєдналися до сьогоднішньої зустрічі та підтримали наш проєкт.
Добрий день, вітаю вас з радістю і з приємністю.
Щиро дякуємо. Для наших глядачів хочу розповісти, хто ж сьогодні з нами. З нами сьогодні в студії пані Надія Левченко, українська акторка театру і кіно, а також заслужена артистка України. Тема нашої сьогоднішньої зустрічі – актори, психологія, мистецтво. Перше запитання, яке ми хотіли вам поставити, стосується вашого професійного шляху. Отже, пані Надія, скажіть, будь ласка, як ви дійшли до професії акторки театру і кіно?
Починала з дитинства з бажання бути на сцені, бажання приймати участь у всіляких заходах. Була балетна школа, була музична школа, була театральна студія. І потім якось так склалося, що вже пов'язала своє життя з театром.
А це було вашою мрією?
Ем, я не можу сказати, що це було прям мрією, але я якось взагалі аналізуючи від дитинства, розумію, що я до цього свідомо йшла, не мріючи, просто так йшла.
Зрозуміло, щиро дякуємо. А от скажіть, будь ласка, як ви пригадуєте свій період вступу у вищий навчальний заклад? Це було для вас якось емоційно важко або нестабільно?
Це було дуже якось знаково, тому що я поступала в свій день народження.
Мгм.
Про це не знав ніхто з батьків. І я в свій день народження, остання по списку абітурієнтів, десь година півдесята вечора зайшла в аудиторію, розказала програму, мене комісія вже майже не слухала, так на мене дивилися. Ну, розумієте, зранку вони всі працювали. І е, я набрала тоді, це високий бал, найвищий бал був, був сорок, я тоді набрала сорок балів, прийшла додому, така щаслива. Тато, я поступила! А в мене день народження, накрили столи, мене вітати, а мене нема весь день. Ну, здеменіла з дому і нема. І тато тоді трошки обурився на мене, але потім, ну, прийняв, тішився. <laughs> Тому так, вступ був такий, не знала я, куди я йду, але йшла натхненно в свій день народження, тому для мене так, це досить знакова історія така.
Гречно дякуємо. А от як би ви могли описати своє навчання у вищому навчальному закладі у трьох словах?
А, у трьох словах.
Е, пізнавально, неочікувано важко е, через складні обставини і успішно.
Мгм. Мгм.
<laughs>
Цікаво, гречно дякуємо, що поділились. А от що б ви могли порадити вступникам, зокрема абітурієнтам, які вступають цьогоріч у вищі навчальні заклади? Можливо, це порада, яку б ви хотіли почути?
Е, не сумніватися в собі, бути готовим до всього. А бути готовим до всього – це е, займатися саморозвитком. Не чекати, щоб до тебе хтось прийшов і хтось тобі щось зробив. Е, хтось тебе чомусь навчив. Зараз е, величезний обсяг інформації у вільному доступі. І при бажанні чогось навчитися, можна навчитися або хоча б десь підчитати, хоча б довідатись, а потім, потрапивши до хорошого майстра, звичайно, якось це зрозуміти і вникнути в це глибше. Але найголовніше – це не сумніватися, не боятися, а бути впевненим в собі і приймати все, що вам дає Всесвіт.
Вельми дя-
Приймати, а не чекати, що хтось прийде і щось дасть. Приймати і самому опрацьовувати.
Вельми дякуємо за дуже цінну пораду. А от е, наступне запитання стосуватиметься саме акторства. Скажіть, будь ласка, як загалом психологія використовується в акторській діяльності? Чи важлива ця наука в акторстві?
Так, звичайно, важливо. Ми перше, що ми робимо, в нас є така історія, як робота актора над роллю. І коли ти працюєш над своєю роллю, ти прописуєш біографію. В цій біографії ти прописуєш певний життєвий шлях, який ти вигадуєш для свого персонажа, який десь закладений місцями, часто закладений автором десь глибоко в його якихось нотатках, а буває так, що і не закладений, і тобі для того, щоб реалістично це все відтворити, треба самому це вигадати. Ну, а, власне, як ми знаємо, все в нас іде, там всі наші комплекси, всі наші звички, вони ж йдуть з дитинства. От вам психологія. <laughs> Тому так, акторство тісно пов'язане з психологією. Ми розбираємо типажі, розбираємо причини, тому так, це дуже тісно пов'язані речі.
Зрозуміло. А от Мгм, дуже цікаво. А от як ви готуєтеся до своїх ролей? Маєте власні техніки або ритуали певні?
Е, якихось таких, знаєте, от ритуалів, де я пишу, я, а, є ритуал, напевно, це ритуал в цей час. В час, коли все комп'ютеризовано і ми в основному все друкуємо, я пишу в зошит. Мені дуже важливо писати рукою. І навіть коли от дають текст, п'єсу нову або сцену в кіно, мені важливо, щоб це було на папері, нехай не друковано, але я завжди роблю помітки ручкою. Мені завжди дуже важливо, від цього якось ця вся робота вживає. І прописую, знову ж таки, біографії пишу про своїх персонажів теж в зошит, це все фантазую. Я пишу. <laughs> Не друкую, а пишу. Напевно, це ритуал.
Гречно дякуємо. Напевно, воно краще тоді запам'ятовується, так?
Ну так, мені, я ж з того періоду, ще моє дитинство було тоді, коли ми не друкували, а все писали, тому це якось так мені, мені ближче, і м- я ніби як приділяю цьому час. Це як частинка вкладення любові в той процес.
Цікаво, дякуємо. А от де ви черпаєте натхнення для створення образу персонажу? Можливо, у вас є своє місце сили?
Е, ну, зараз, особливо в час війни, моє місце сили колись було це гори, море, і колись в мирний час можна було майже вільно виїхати там на вихідні, хоча б на годинку, посидіти біля гірської ріки, біля якоїсь прекрасної скелі, подивитись на це все. Для мене це природа. Зараз час війни – це люди.
Мгм.
Якщо біля мене, не те, що якщо, для, біля мене є хороші, чудесні люди, які мене надихають, якими я надихаюсь, якими я пишаюсь і прикладом яких я наслідуюсь. Це наші воїни, які нас захищають. Тому так, тепер це люди, моє натхнення.
Дійсно, це дуже цінно чути. А от, е, скажіть, будь ласка, як ви відділяєте себе від ролі після зйомок? Чи, можливо, чули про такі ситуації, коли актор, а, забував про те, що він, наприклад, є особистістю і переносив свою роль на особисте життя?
В мене насправді, вже зараз аналізуючи за свій сімнадцятирічний, вісімнадцятирічний майже досвід на сцені, в, в, як акторка і як і в кіно, є така історія, я не переношу це в особисте життя. Ну, от в процесі роботи, в процесі створення в мене чіткий є розподіл. Тут я на роботі, вдома я з друзями, я Надя, звичайна людина. Але якось так трапляється, що потім в житті в мене трапляються якісь дуже схожі ситуації. Вже от давним-давно я це відіграла, якусь е, історію, і потім раптом в житті до мене це приходить, а в мене вже є досвід цього, ну, зіграний на сцені. Це дивна якась штука. Можливо, десь підсвідомо, я не знаю, ми якось притягуємо ці історії. Є ж, знову ж таки, там психологія, та оця е, історія про візуалізацію, коли ти там дуже часто про щось думаєш, і воно тобі трапляється. А коли ти граєш роль, ти ж, ну, часто в цій ситуації, в якій знаходишся, ти уявляєш її реальною, тому, можливо, там з часом Всесвіт тобі притягує це в життя, якось так працює. Ну, таких якихось трагічно глобальних історій не було. Там, допустимо, якщо в мене була вистава «Надпись» за Винниченком, і там я грала Дзишку Ольгу Устинівну, яка, яка відбиває чоловіка з сім'ї, і, ну, щоб розлучилися. І зрештою потім цей чоловік іде від неї, таки вертається в сім'ю, вона лишається сама. То таких історій в мене не було.
Добре.
Слава Богу.
Добре.
Слава Богу, тут в мене стоїть пунктик на, на історії з одруженими, я навіть ніколи не, не посягала на це. А от такі якісь е, про, по, між друзями, от якісь історії, там, по здоров'ю навіть, е, якісь речі, то так було. От воно якось так, воно каже, боже, я ж це грала колись, і оце зараз на мене напало.
Дуже
Ну, не страшні, якісь такі дрібні з-, з-, збіги.
Дуже цікаво, надзвичайно. Дякуємо, що поділилися. Чесно кажучи, навіть вперше про таке чую. Дуже цікаво було б дослідити таке. Можливо, якось воно дійсно, а, можливо, якісь хвилі, можливо, якось всесвіт чує.
Ну, я просто я не можу гарантувати, що це є в усіх. Допустимо. Мені видається, що це, в принципі, ну, там, можливо, і в усіх так. Я, я правда, навіть не знаю, навіть не хочу давати якихось гарантій. <laughs> Кожного по-різному, насправді.
Але працює все одно.
Я от в мене, я по собі помітила от таку історію, що в мене от так якось. Ну, от, от з ногою, допустимо, я Каталіну, ми грали е, е, «Легенди про Тіля», я там граю Каталіну, яка після катувань, вона в мене кульгава, зі шрамом на обличчі. І от прийшов цей час, і я так по, по ногу сильно пошкодила, що я реально ходила як Каталіна. Ну, от в мене походка, яку я грала, зображала, то потім оця хода в мене перейшла, ну, виходить, після травми в житті я так ходила коло півтора місяця.
Мгм.
То такі якісь речі.
Та, неприємна ситуація.
Там, ну, так, не, не дуже приємні, але все це ми пережили, все, я знову ходжу рівно. <laughs>
Це добре. Дякуємо. Е, ми вже перейшли до частини, де хочемо поговорити про сучасні події, що відбуваються в нашій країні. Пані Надія, скажіть, будь ласка, як, на вашу думку, згідно з вашим досвідом, війна, а, повномасштабне вторгнення вплинуло на шляхи створення українського мистецтва, на театр, на кіно?
На шляхи прям створення, я б сказала, що на шляхи відродження нового, <laughs> пізнання, тому що дуже багато того, що було створено, воно було насильницьки змушено забутим.
Мгм. Мгм. Мгм.
І тепер е, мені не хочеться використовувати слово місія, направду, але десь так воно і є, місія нас, акторів, десь витягнути от те забуте, про яке е, в період зросійщення е, ми забули.
Мгм.
Ми, наші батьки, от моє покоління, я ще з покоління радянського дитинства в мене було, і дитинство у дев'яностих. Я з категорії зросійщеного українця. Я не мала потреби говорити українською мовою. В моєму оточенні не було україномовних людей. Я не, не розуміла і мене не виховували так в сім'ї, бо мої батьки теж були виховані в Радянському Союзі. Не було цього відчуття патріотизму. В українському місті на заході України я опинилася, тому що в мене тато військовий. Мама моя взагалі з Уссурійську, це біля Владивостоку, Японське море, це Росія. Знову ж таки, тато вчився в тому училищі, там вони познайомилися. Я опинилась тут, якби, тому що дочка військова, тому що військових завжди розподіляли по всьому світу, і вони брали свої сім'ї і їздили. І приїхавши у Франківськ, у мене, направду, не було потреби говорити українською. Для мене була дуже дивина, коли я чула українську. І момент ось цього закохати в українське почалося тоді, коли з'явилась територія А. Я не знаю, чи вам відомо, вашому поколінню, напевно, це невідомо. Це музична програма, музичний хіт-парад, де з'являлися тоді такі гурти, як Зев'йо, Скрябін, Ірина Білик, оце все, і це все було українською, ця Таліта Кум, Аквавіта, господи, мене ж мурашки, <laughs> як згадаю. І от тоді я почала чути українську, власне, музику і від неї українську мову. І мені подобалось те, що вони грали, бо я, ну, в мене був непоганий музичний смак, в мене батько такий дуже класну музику завжди слухав, і е, Бітлів, і Квінів, і Deep Purple, і Depeche Mode, і Pink Floyd. Я вихована на такій, е, я вважаю, хорошій музиці. Е, я, мені подобалось те, що робиться з музикою нашою, і я десь тоді почала потрошки говорити українською, десь вчити ті пісні, наспівувати. Тато колись купив, тоді вийшов альбом Скрябіна «Казка два», «Казка один» і «Казка два». І от ми слухали вдома, тоді пам'ятаю, десь от той період я почала трохи вже е, так українізовуватись ніби, але основним е, кроком це було вступ, звичайно, до навчального закладу на, на акторство. Треба було готувати програму українською мовою. От, я про що? Я про те, що ну, от, я дуже ціную те, чого я не мала, і те, чого я на, на рівні, на рівні незнання е, полюбила, пізнала і пізнаю далі.
Мгм.
І зараз якось намагаюсь віддзеркалювати вам, своїм глядачам, е, як в соцмережах, так і зі сцени театру, е, з екранів, кіноекранів. Мені це важливо. І я вважаю, що це можливо закохати в українську. Я за лагідну українізацію, бо По, по любові. Бо я впевнена, що це працює дуже круто вже на своєму досвіді. Звичайно, там я живу в мильній бульбашці своїй, я називаю мій Галицький рай. Навколо мене всі свідомі, <laughs> всі хочуть пізнавати, нікого не треба закохувати, бо вони всі закохані. А коли потрапляєш трошки в інше е, оточення, це дуже відчутно, але поки що е, ще жодної, жодного глядача після вистави і жодної людини, з якою би я спілкувалася, не йшли від мене з, з відчуттям, що ай, яка різниця. Після наших зустрічей я точно знаю, що в них змінюється історія, вони розуміють, що різниця є. От так десь, так десь баламутно трошки, але десь так. Бо тема насправді дуже така, знаєте, про неї можна говорити дуже довго. Коротко про це не поговориш. Це наш обов'язок всіх зараз – робити зміни, витягати те, що було забуте.
Так.
Було, в нас була історія, нас намагаються переконати в тому, що в нас не було нічого, а вона була, нас змусили її закопати.
Ну.
Тому я кажу про не народження, і як ви в запитанні сказали,
А, становлення.
у запитанні ви зазначили становлення, не те, щоб становлення, а відродження, бо в нас це все було.
Шляхи створення. Мгм. Так.
Отак. <laughs>
Це дуже цінно розуміти. Щиро дякуємо, що поділилися вашими думками, вашим досвідом. І лагідна українізація та й загалом українізація – це, а, дуже потрібно зараз в Україні, особливо для підлітків та молоді. Тому дякуємо, що наголосили на цьому.
Я, знаєте, вам випадок розповім. Це їхала в Київ в суботу ввечері. Зайшла в поїзд, це поїзд нічний був, я зайшла в поїзд, і роз... у мене звичка, я розкладаюся, одразу лягаю, навушники і засинаю. Бігом, поки є час, я сплю.
Так.
Зранку прокидаюся, це ж, і чую, давай сюди, ні, я хочу вот тут. Я не розумію, що відбувається, так спросоння. Відкриваю очі, а в вагоні, а це був плацкартний вагон, квитків нема, всі ж їдуть відпочивати. І купа дітей. Дітей. І всі говорять російською. Я так лежу там, поки відкриваю очі, і тут один каже, іди сюди, будемо смотреть мультик. І вони включають відео, і вони та, воно російською. Я вже не витримала, кажу, що ви там таке дивитесь? І вони такі оченята на мене, Ліло і Стіч. Кажу, а українського дубляжу немає? А вони, пані, якби був український дубляж, ми б дивились українською. Я кажу, господи, як гарно ти говориш. Ну, можеш же. І вони почервоніли, вимкнули відео, і оце цей блочок, в якому це всі чули, мовчали до самого Києва. Ну, ніби як присоромила. Я не хотіла присоромити, але вони замовкли, і, можливо, для них я залишилась злою тьотєю. Треба було якось, напевне, ще потім піддобрити, але то був ранок, я не зовсім була е, налаштована на лагідну українізацію. <laughs> От, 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 от теж такі речі, що Я ніби зробила зауваження, і от мене насправді це гризе. Чи запам'ятали вони мене як злу тьотю, яка зробила зауваження? Вони нічого поганого не хотіли, просто мультик хотіли. Чи вони таки збагнули, що щось, ну, не то ми робимо, що, може, варто все ж таки якось задуматися. І от це мене теж гризе. От так.
Давайте будемо разом вірити, що вони все ж таки зрозуміють, що варто переглядати український контент, спілкуватися українською мовою, адже ми українці.
Так, ну, це було би так гарно.
Так. Тому давайте вірити в це.
Я тут засвідчена світом, це артистка, розумієте? Раз, це просвіт. Раз, просвіт.
Трішечки зависли, на жаль. Трішечки зависли. Дякуємо за технічні моменти. Щиро дякуємо за вашу ду- відповідь, за ваші думки, адже дійсно це дуже важливо і дуже важливо розуміти, що історія наша була, є і неодмінно буде.
Угу. Так.
Запитання стосується загалом ще про українські театри. От, пані Надія, скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи достатньо наразі популяризується український театр, малі театри, великі театри?
Пішли.
Е, мене чути?
От зараз так.
Ага. А, ще раз продублюю своє запитання, перепрошую. Скажіть, будь ласка, чи достатньо, на вашу думку, наразі популяризуються українські театри, великі театри, малі театри?
Так, зараз в цей час театри дуже багато працюють для того, щоб бути, для того, щоб продукувати хороший продукт, для того, щоб закохувати в українське. Зараз дуже, дуже активно працюють ці театри. Ну, принаймні, ті театри, за якими я слідкую, які, які я люблю, вони всі дуже активні, попри важкий час.
Дякуємо. А от вам, як акторці, що важливо відчути або отримати від глядача під час вистави?
Ем, ну, важливо, щоб глядач взагалі був.
Мгм.
Це дуже приємно, що він є на, на наших виставах, це неймовірно тішить.
Мгм.
Ем, зараз з появою соціальних мереж мені дуже приємно, коли мені пишуть відгуки, думки про вистави, в яких я беру участь, коли це якісь роздуми, допустимо, від таких вистав, як тисяча дев'ятсот сімдесят п'ять або «Медея», або «Підступність і кохання». Мені дуже приємно, коли люди пишуть свій фідбек. Ем, Да, увага, увага мені дуже важлива. Я акторка, мені важлива увага. Тут нема що. Я завжди кажу, не розумію тих акторів, які кажуть, мені байдуже, що скаже глядач. Мені не байдуже. <laughs> Якби це важливо, що те, що я е, проговорюю, те, що я е, висвітлюю, і воно має відгук в глядачі. Тому що якщо воно відгуку немає, а тільки я особисто отримую від цього якісь там задоволення і переконана, що це правильно, це вже не історія. Тобто мистецтво е, подекуди, направду подекуди, це гра в одні ворота. Є митці, які, ну, не вважають за потрібне вестись за публікою. Тут в акторстві я зараз теж не кажу, що я маю вестись за публікою, але чути запит і йти десь приблизно за запитом або диктувати нову якусь історію, але все одно спостерігати, чи приймається вона чи ні, аналізувати це, мені здається, це нормально.
Мгм. Звісно, дякуємо, що поділилися. Я гадаю, що наші глядачі обов'язково запам'ятають, що фідбек дуже важливий, і будуть писати в особисті повідомлення, якщо будуть відвідувати ваші вистави.
<laughs> Та, дякую.
Наразі ми вам дякуємо, дякуємо за те, що підтримали наш проєкт, приєдналися до сьогоднішньої зустрічі. Ми з вами провели чудову розмову. Для наших глядачів нагадую, що з нами сьогодні була пані Надія Левченко, українська акторка театру і кіно, а також заслужена артистка України.
Дякую вам, було приємно.
Навзаєм гарної тихої днини. До побачення!